Справжній вигляд Кілінграма не наводить вас на думку про зв'язок між повстанням Фішера Тайгера. Можливо, у майбутньому ми більше дізнаємось про зв'язок між риболюдиною та великим Іму. І на моє здивування, пригоди Ямато продовжуються, хоча здавалося б, що свою ціль вона досягла. Походу, ми і далі будемо спостерігати за формуванням нового складу ножен. На початку розділу ми можемо побачити сильну емоційну сцену. Оймо та Каші розсталися із своїми капітанами ще на острові Літл Гарден і цілих п'ятдесят років охороняли Еніас Лобі, повіривши у брехню. Після розкриття правди руками Усоппа вони змогли воз'єднатися із командою. А тепер перед ними стоїть нова загроза – монстри, які прагнуть їх знищити. Ми бачимо, наскільки сильно вони цінують Джарула, не лише через його столітню мудрість, але й через поважну посаду воїна. Цікаво, чи покажуть нам флешбеки його молодості. Та й у нас є Бонні, яка може спотворити майбутнє, повернувши Джарулу його прайм-форму. І Брогі, який знаходиться під силою Домі Реверсі, зазначає, що прийшов кінець його ери. Дофі теж вірив у нову епоху, допоки не був розбитий об'єднаним союзом Лота Луфі, а ось ставка Шанкса поки що грає. Доволі іронічно виглядає фраза Дорі, що Ельбафу не потрібні ані айдоли, ані боги, коли їх керівник буквально називає себе богом світу. Та й чорні демони не є проблемою, поки у сюжеті є король пекла Ророноа. І далі ми бачимо візуалізацію гри, яку грали Гарп та Кобі, а також агенти під час події арки Вано. Випускайте Комугі із Хантера, і вона точно знищить великого Іму. І тут у мене виникає запитання, це просто візуалізація сили, чи тут прихований принцип роботи? Наприклад, ти втручаєшся у цей простір і перегортаєш фігури, чи тобі треба сісти і пограти з Іму? Гіганти продовжують відступати, і деякі нагадують монстрів армії Кушан із Берсеркича. Але на що сподіваються гіганти? Навряд чи простими словами та проханнями можна їх повернути назад. І ось цей акцент на Ріплі мене жахає. Знаючи, як води, мами довго не живуть. Я припускаю, що вона може перетворитися на демона, і через це Габанові прийдеться її атакувати, а можливо і вбити. Тож сподіваюся, що ця тенденція омине Мілфу. Ми повертаємось знову до дітей, які у своїх снах генерують нових демонів. Три чортяки виглядають прямо як монстр тріо, ну принаймні по поведінці. Кілінграм дує у ріг, аби нічні кошмари піднімались, і щось мені здається, що в цій штуці і ховається секрет його сили. Рог також може символізувати початок ери Рагнароку. Ці події на Ельбафі запускають фінальну війну. Нам показують справжній вигляд Кілінграма, який володіє пробудженим міфічним зоаном. Для фанбази намалювався новий крашик, який виглядає молодим, хоча це може бути і обманкою, так як Гунко не молода дівчина. Однак, що як він пов'язаний із Фішером Тайгером? Я просто не повірю, що одна із двадцяти сімей належала до роду риболюдей. З огляду на расистське ставлення, полювання на русалок і продаж їх Тенрюбіто. Але мене цікавить інше, чому він завжди знаходиться у повній своїй формі? Невже змушений ховатись від інших лицарів? Чи він так прилетів, готуючись до бою? Тож мені буде цікаво подивитись, у яку сторону поведе Ічіро Ода цього персонажа. Ми повертаємось до Мугівар, які продовжують реагувати, особливо Джинбі. Усоп має взяти себе у руки і виступити проти володаря жахіть. А може він допоможе повернутися гігантам із домейну темряви? Знову ж таки, потенціальних гілок розвитку сюжету багато, але яку обере мангака? Потім нам показують і інших батьків, але це не так цікаво. Потім на загальному фреймі ми знову бачимо згадку дошки. Невже це таки реально існуюча сила? Ще можна притягнути слова Роджера, які він сказав Рейлі, про ось це перевертання світу. Але це знову виглядає як натягування сови на глобус. Але за це ми і любимо теорії. Та й що Зуніша робить на задньому фоні? Чи це натяк від автора, що своє прокляття він отримав через те, що прийняв силу Іму? Чи Ірюноскі я десь бачив? І в цілому Іму щось знає, тому і не знищує Ельбаф, бажаючи його поєднати із урядом. Можливо, Іму вселився у Гарольда, як зараз у Гунко, а той дозволив себе вбити. Через це Іму втратив частину своєї сили і лише зараз зміг відновитися. З високою долею імовірності там відбулося перетворення на демонів. І ми нарешті повертаємось до головного героя. Ті, хто слідкує за моїм Т Г-каналом, знає, що журнал тизерив ці події, тому тут, як говориться, без здивувань. Чопер, який стрибнув за Скопером, дуже хвилюється і підрубає режим багі авто. На відміну від арки острову Драм, де він летів по небу, тут цю фішечку важкувато буде реалізувати, бо ти тупо летиш униз. Врятував, коротше, Чопер діда, але там внизу, блін, срач. Ти вбив мого батька, так він і мій батька. Хайрудін поки що не може пробачити братана, але ця проблематика має вирішитись у межах арки. Ми бачимо, як Локі та Луфі своєю волею підмічають, що хтось упав. Герой відчуває запах свого нерушимого запасу їжі. Тож усі вирушають шукати невдалих шукачів пригод. Локі, як майстер укладання угод у стилі Дональда Трампа, намагається замаслити Герду та Голдберга, але нічого не вдається. І тут у сюжет повертається Моса. Виявляється, що це жінка, яка вдячна Локі за допомогу. Рогач працював психологом і допомагав їй досягти душевної рівноваги. Як ми знаємо, персонажі ніколи не бачили один одного, тож цей гачок має розкрити Локі із іншої сторони. Можливо, він звільнив якусь країну, і за це вона йому вдячна. Або ж вона належить до лицарів чи агентів, або ж перебуває у рабстві, тому і не може постійно користуватись Денденмуші.
Можливо, вона навіть знаходиться у полоні Іму, або у якійсь холодній локації, на що натякає вигляд Денденмуші. Вона подзвонила вчасно, так як даний факт пом'якшує ставлення до Локі, типу він не такий поганець, як здається на перший погляд. Але все одно мило виглядає, коли він таки нікому про це не розповідайте, не ламайте мій образ Гігачеда. І мені в цьому подобається, як Герда реагує, наче як єдина, хто бачить у Локі щось світле. Вона ж буде займатися лікуванням Ясана, або розкрити її медичні здібності, так як Чомпу ми і так бачили. На Чопері не просто так робиться акцент, так як Netflix анонсував цього героя, детальніше дивіться у моєму відео. І Луффі тільки зараз зрозумів, із ким мав справу. І тут зазначають, що Габан займає третє місце по силі у команді, але сам Скопер каже, що був другим. Це очевидно викликає срач по темі балансу сил, але це спеціально робиться, аби запустити обговорення. Та і я не бачу проблеми у тому, що Скопер був сильніше за Рейлі, а зараз Зоро займає друге місце. Але докладати зусиль, щоб продемонструвати своє его, це прям віддає вайбами протистояння Марімо та Кока. Ну і Луффі знову фанатіє від Шанкса, тут нічого дивного. І Іму знову бавиться своєю волею, яку відчувають всі навколо, і це їх жахає, окрім Локі, який впадає у дикий азарт і розуміє, що його звільнять. А якщо ні, то все одно прийдуть до нього. Можливо, він стане секретною розробкою проти сили Іму. Хайрудін, як наслідник свого батька, готовий боротися за Ельбаф, і зараз нам мають показати повний сюжетний потенціал цього героя, а не так, як це було на Дресрозі. Ну і Луффі швидко зрозумів ситуацію і готов вже йти бити Йобла. Фігури поступово переміщуються, готуючи нас до битви. Та й фрейм мені нагадує момент із магічної битви, коли герої виступають із сто двадцятивідсотковим потенціалом. Ну і чекаємо битви Луффі та Іму. Це має бути цікаве протистояння, під час якого точно не розкриють усі карти.